Ігор Клименко. Пане Ігорю, вітаємо і дякуємо, що сьогодні з нами.
Да, бажаю здоров'я.
Коли ми говоримо про евакуацію саме на Харківщині, зараз з яких громад найактивніше вона проходить?
Це Куп'янський напрямок і Борівський напрямок. Евакуація проходить щодня, можна сказати, в різних умовах, в різних населених пунктах. Ось, але люди виїжджають не так активно, як це було в жовтні, у вересні. Ще люди залишаються, і евакуація є на постійній основі. Сьогодні наш загін працює на Куп'янському напрямку. У нас двоє лежачих людей маломобільних.
Скажіть, найчастіше хто зараз евакуйовується? Чи це все-таки молоді люди, люди з дітьми, чи старші люди?
Саме більше це такі люди за 65+, 60-65+, ті, які мають певні вади зі здоров'ям, які вже початком зими, холодов вже не можуть там фізично знаходитись, і все вони прийняли правильне рішення виїжджати, не сидіти.
Кількість людей, кількість заявок на евакуацію, яка є, чи вона збільшується?
Це динамічна цифра, може бути в день працювати 5-6 екіпажів, і це не тільки працює Червоний Хрест, і ще другі волонтерські організації, фонд. Буває там 2-3 в день, буває до 15-20. Дуже динамічно. Якщо обстріли частішають в даному якомусь населеному пункті на постійній основі 2-3 дня дуже обстрілюють, і люди тоді активніше виїжджають. Ще трохи заспокоюються. Ось люди опять своє рішення змінюють. Було не раз, що їдемо, дзвонимо, а ми там поки зараз не стріляють, ми залишимось на день. Ось і все одно, що вони там день-два виїжджають. Все, дуже від ситуації, дуже велику роль грає ситуація, яка на той момент там відбувається.
Чи доводиться вам надавати ще якусь певну допомогу людям, які евакуйовуються? Можливо, це інформаційна допомога чи якась інша?
Червоний Хрест завжди допомагає всім людям. І у нас в Харкові є хаби для евакуйованих, де Товариство Червоного Хреста приймає участь у гуманітарній місії. Це евакуація, тож це гуманітарна допомога, теж безліч проєктів для допомоги постраждалому населенню.
Зараз, з вашого досвіду, люди здебільшого залишаються все-таки в Харківській області, просто подалі від лінії фронту, чи вони погоджуються на те, аби виїхати вже в інші області, в інші регіони?
Це теж динамічно, все дуже, знаєте, складно. Я знаю люди, які виїжджали, це, родини, це, наприклад, от з родини, вона виїжджала з Полтавської області, Коли обстріли Харкова було, ну, кожен день, а то і два, і три рази на день. Ну, потім, коли стало спокійніше, вони повернули. Ось я зовсім їх случайно в місті зустрів, говорю: "Да ви що їхали?" Каже: "Ми все одно не можемо. Харків все одно це і Куп'янськ рядом, тут, каже, і повітря друге. Каже, жити проще". Ось, як будуть, ну, у них двоє дітей маленьких. Каже, якщо будуть обстріли, ми опять поїдемо тоді в село. Що тут теж динамічно. Хтось залишається, хтось уїжджає, хтось к рідні, дуже багато за кордон зараз почали теж ось виїжджати. Дуже багато. Тому що, ну, є якісь, знаю, сумніння, що зимою не буде там світла, не опалення, нічого. І теж якась частина людей виїжджає.
Скажіть, ті люди, які залишаються, як вони аргументують своє бажання все-таки бути в небезпечних умовах під обстрілами?
Завжди я тут родився, я тут і помру. Це обично в моїй це практиці, це кажуть чоловіки. Забираємо, приїжджаємо, забираємо жіночку, да, або ще там сусідні домівки. Він залишається на вулиці останній. Це було село Асинова. Ось син каже: "Ні, я не поїду. Собака з ним залишилася, я тут народився, я тут і помру". Говорю, так же не повинно бути. Снарядом не повинно вмирати. Каже: "Ні, я не поїду".
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
На жаль.
Нагадаю, що з нами був Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста.